Панство, добрий день. Нарешті квітка. Всім дякую, що підтримали нас. Пояснення, як працює наш домофон.
А ви?
Кожному я підійду до кожного мешканця під'їзду четвертого. Записую собі номер телефону в телефон як контакт. Підписує домофон. Наступна дія. Хтось прийшов до вас в гості і каже вам: відкрий мені двері. Ви відкриваєте номер, е, телефон свій, заходите в контакти, де вас пише домофон, записано. Просто нажимаєте і дзвоните на домофон. Нажали один гудок, і двері відкрилися. На протязі п'яти секунд двері відкриті. Двері закрилися. З середини, почекай на мене, зараз брелок.
Брелочок візьми.
З середини відкрити, це є в нас кнопка.
Брелочок.
Брелочок взяв.
Ти тут відкрий брелком.
Так само відкриваємо брелком. Дотуляємося до дзвіночка. Дотуляємося дзвіночок. Двері відкрилися. Виходимо. Щоб зсередини, прошу на другий раз. Щоб зсередини відкрити. Зараз най двері закриються, бо ми відрегулювали, щоб коляску можна було, щоб сумки можна було занести, щоб воно не гупало. Сусідно на першому поверсі не вібрували стіни, не падали тарелі з покришками. Закрилося. Зсередини вийти. Акуратно, легенько, ніжно, люблячи пальчиком. Тиснемо. І двері відкриваються. На протязі п'яти секунд вони відкриті. І далі вони знову дотягуються магнітом. Чому лямпа не світить? Бо воно зараз виднося. До вашого прикладу, якщо лямпу ми заслоняємо, тобто світла нема, рухаємося і лямпа світиться. Хто би знав, які перешкоди, прошу повідомити.